Так, всім привіт на моєму каналі. Прийшла сьогодні посилочка, розпаковочка з Аліекспрес. Так, прийшов мені контролер. Такий от MPPT пишуть, не знаю. Я в цьому ділі не дуже сильний, тільки починаю займатися сонячними панелями. Заказав, там він коштує 2300, 2400 і до 3000. Значить, я заказав за 2300 вроді. Да, щось таке 2300. Паспорт. За 2 неділі прийшов. Що написано по-англійськи. Схема, як підключати. Так, це він у нас на 60 ампер. Да. Да, щось погано видно. Світ перебиває. От блиск іде. Да, 60 ампер. 150 вольт. Ну, в общем, у мене стоїть, ще брав 2 года назад на 30 ампер. Цей такий синенький. Тож з Аліекспрес заказував, лежав він у мене довго, в цьому році вирішив. Поставив одну панельку на 150, потім другу. Це прийшло ще дві, вже буде в мене 4, ще не ставив. І вирішив заказати цей контролер. Такий він, бачите. Корпус металевий.
Подивимося, будемо ставити. Можливо, завтра, кому цікаво, зніму відео, покажу свою міні-сонячну станцію. Я цю ще раз скажу, що ну, тільки починаю. Тільки починаю цим займатися. Ну, всім гарного вечора, мирного неба. До зустрічі!